Шановні друзі, ми зараз біля куточка пам'яті загиблих героїв, які навчалися у П'ятківській середній школі, і вона тепер вже називається відповідно ліцей, так? Е, да, заклад освіти, да, вона називається тепер заклад освіти. Значить, ми е, хочемо, щоб про наших героїв розповіли сокровенне їхні вчителі, які їх навчали. І зрозуміло, що навіть в страшному сні не могли уявити, що буде оця мить. Е, прошу, починаємо оцю трепетну і, на жаль, сумну розповідь.
Я Багнюк Ліда Василівна, працюю в школі вже сорок три роки, тому всіх цих дітей я навчала, пам'ятаю, знаю про кожного, зокрема, знаю, за якою партою сидів, як читав, що любив, чим захоплювався. Але особливі слова хочу сказати про Зваричевського Василя Івановича. А чому про нього? Тому що він мій сусід, і я його бачила не тільки за шкільною партою, я його бачила в буднях, в відношенні до батьків. В школі він був учнем таким собі, ну не зовсім примітним, не вчився на середньому рівні, але був дитиною, яка ніколи ні в чому не відмовляла в допомозі друзям, знайомим, ніколи не сперечався з вчителями, був готовий відповісти, допомогти, підставити своє плече будь-коли, за будь-яких обставин. І робив це завжди тихо, спокійно і мовчки. Так само тихо, спокійно, якось непримітно пішов він на війну. Був дуже мало, пройшов навчання в Англії, а потім декілька тижнів просто у місцях бойових дій, жорстоке поранення і помер від важких ран у лікарні в місті Дніпропетровська, в Дніпрі.
Як його зустрічало село в останній шлях, як проводило?
Залишилася мати. Село провожало в останню путь, так як і всіх ми провожаємо наших героїв. Дорога встелена квітами. Зустрічаємо, провожаємо до рідного дому. Дорога встелена квітами, всі стоять на колінах, кожен по-своєму оплакує цю трагічну мить. І цього не можна передати, цього не можна висловити, коли везуть в останню дорогу, коли на щиті привозять матері сина, а нам односельчанина. Зваричевський Василь, хто в нього залишився?
Хто в нього залишився?
В нього залишилися батьки, залишилося двоє братів. Він був середнім у сім'ї, але він був настільки добрим, настільки люблячим сином. Знаєте, він жив з батьком і з матір'ю, ходив на роботу, працював на мебельній фабриці у місті Бершадь.
От, а, але він настільки був домашнім, він настільки любив своє господарство, свої квіти, свій город. Навіть тепер, коли я зустрічалася з матір'ю його, вона каже: подивіться, квітки засохли, немає мого Васі, немає кому доглядати з ним. І пішли запрошувати на хвилинку пам'яті мами. Вона каже: я не знаю, я не вірю, що його немає. Я кожен день скрипне хвіртка, вдарять ворота, я думаю, що іде мій Вася з роботи, і я його от-от побачу. Але його немає, і вічний біль, і вічні сльози.
Дякую.